Середа і на телеканалі «Рось» вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Сміла готується до відзначення свят. Найближче серед них – це День державного прапора. Тож двадцять третього серпня державні установи, підприємства та організації повинні вивісити державні прапори. Доречно також було б, коли б і сміляни у вікнах виставили державні маленькі прапорці. двадцять третього серпня в Україні відзначається День державного прапора. Тож сьогодні ми вирішили до нього підготуватися і піти по смілянських магазинах, щоб купити маленький державний прапорець на столик або на віконце. У вас можна купити прапорець?
Прапорця немає. Прапорця немає. Є, є тільки символіка для школи на плакатах.
А чому? Не користується попит?
Чому немає? Ні, користуються попитом, просто ще поки що не завезли. Шукаємо, шукаємо, де їх купити. То канцтовари – це як допоміжна торгівля, а в основному, що в нас книги, плакати, отаке. То плакати є, державна символіка, а прапорці – це канцтовари, будемо шукати.
У нас только те, которые большие прапоры есть, и все. Как бы идут самые маленькие от э, ноль шестьдесят на ноль девяносто, и самый большой сто десять на метр семьдесят. Все как бы м, только такие, как бы, а больше
А взагалі коли завозите ви? Ніколи, так?
нет.
А чому немає попиту?
Да. Просто никто никогда этим не интересовался, никто никогда нам этого не заказывал. М, Потому как бы в основном это как бы было больше в книжном магазине, там были, потому что вся державная символика, потому как бы это все было там всегда. Нам это никто никогда не заказывал.
Чи можна у вас придбати маленький державний прапорець?
Ні, тільки на папері.
А чому ви не, ну, взагалі у вас є така продукція? Ну не сьогодні, а раніше, пізніше. Ви її замовляєте?
Е, Тільки на папері ми получаємо. Це канцтовари торгують, у нас канцтовар маленький вибір, а на папері є у нас символіка державна.
А такі маленькі вам не дозволено, ну настольні такі, чи просто немає попиту, як?
Ні, ну це чомусь, ну це не наша група товару, можна так сказати. Ті, хто їздять, е, ну, великі обороти, торгують канцтоварами, то, можливо, у них там на базах є маленькі папірці. У наших базах, де книжкова продукція, то є державна символіка на папері.
Можна вас придбати?
Державний прапорець. Такий на підставочки або просто такий маленький.
Є тільки без підставочки. Ну, бувають тільки без підставочки.
А в даний момент є?
В даний момент немає.
А як часто ви їх закуповуєте і чи є на них попит?
Е, Попит є. Закуповуємо, ну, я знаю, за останній рік раза три у нас вони були, поставлялися.
І приблизно яка кількість?
Ну, двадцять-тридцять отако. А так, не знаю, даже в основному. Розбирають за місяць, може менше.
Чи можна придбати у вас державний прапор?
У нас можна придбати таку стрічку або атласна лента.
А прапорці у вас були взагалі?
Були дуже давно, десь год назад.
А де ви їх взагалі, де ви їх купували?
На базі в Черкасах.
А зараз вони там є?
Немає.
А чому?
Не робота вже ця фабрика.
Чи можна купити у вас державний прапор?
Ні, немає.
А чому?
Ну, не, немає його.
А були?
Я тут заміняю, не скажу вам точно. Возможно, і були.
Скажіть, будь ласка, у вас можна придбати державний прапор на стіл такий?
Ні, не можна. У нас такого навіть не було товару раніше.
Ну, і нема, люди не запитують, нема такого.
Запитують. З такого невеликого розміру. У нас ні.
Так, так, на стіл.
Ми обійшли майже всі магазини у центральній частині міста, які б могли продавати таку продукцію, але, на жаль, залишилися ми ні з чим. День міста цього року планується відзначати дванадцятого і тринадцятого вересня, але активну роботу по облаштуванню центральної частини міста вже розпочато зараз. І в той же час невідремонтованими залишаються дороги біля кінотеатру і фонтану. Ділянка дороги по вулиці Леніна від фонтану до річки сьогодні не дає спокою ані водіям, ані пішоходам. Її підготували до ремонту вже, напевно, з місяць тому. Тоді у Смілі працювала спеціалізована машина, єдина в області, тож максимально скористалися її послугами. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Володимира Коваля, ремонт на цій ділянці дороги обов'язково буде завершено. Коштів, щоправда, на це поки що немає, але є домовленість, що смілянське приватне підприємство цю частину дороги ремонтуватиме у борг. Цього року на дорогах Сміли вже виконано робіт майже на два мільйона гривень, і це все поки що у борг. За кошти міського бюджету частково відремонтовано вулицю Комунарську, шістдесятиріччя ес ер ес ер та інші. Частковий ремонт по вулиці Свердлова виконало підприємство «Автодор». Для цього було виділено кошти із обласного бюджету у сумі двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Тож будемо сподіватися, що до Дня міста, який буде відзначатися дванадцятого вересня, центральна частина міста буде з гарними дорогами. Одні дбають про порядок у місті, а інші, навпаки, розкрадають і цуплять усе, що попадає під руку. У верхній частині парку культури та відпочинку розкомплектовано фонтан. Тож у святкові дні навряд чи ми зможемо помилуватися його красою.
Нашому фонтану у верхньому міському парку культури та відпочинку уже за двадцять років. Його дуже старалися працівники парку зробити, допомагав машинобудівний завод, інженера машинобудівного заводу допомагали. І його таки зробили, і це прикраса парку, і особливо у такі сонячні спекотні дні це дуже хороший відпочинок.
І часом отакі трапляються випадки, ну як, наприклад, взяти, зняти з цього фонтана е, латунні соски. І ми не можемо додуматися, навіщо ж таку підлість робити. Ми парк культури та відпочинку робимо людям тільки все хороше. Нам нема за що мстити. Ми планували цей фонтан трошечки дизайн зробити інший. Ну, звичайно, <laughs> знайти когось з спонсорів, якщо хто чує і бачить наш парк, що от у такому зараз стані, що у нас зараз проводяться такі акції підтримки його, перетворення його у належний, належний стан для відпочинку усіх смілян і гостей міста.
Я хочу звернутися до жителів нашого міста. Будьте толерантні, будьте, цініть те, що в нас є зараз. Не розрушайте, не розбивайте. Давайте підтримувати те, що ми на даний момент маємо. І будемо його все більше і більше збагачувати.
А далі у випуску ми продовжуємо козацьку тематику і сьогодні про козацькі прізвиська.
Ну, взагалі-то на Січі як було прийнято? Козаки взагалі-то жартівливий народ, і в українця менталітет такий, що без жартів, без гумору в будь-якої ситуації, навіть якщо саме страшне горе і війна, то тільки лише з гумором. Так і на Січі здавна було заведено, що всі мають бути жартівливе прізвиська, тому що без гумору воювати категорично не можна було. От, наприклад, як нас табір «Козацька фортеця», як нас цей заїзд був сьомий, то построїли всіх хлопців в лаву, вишикували їх. Старшина козацька підходить і давай давати їм прізвиська. Називаємо, називаємо їх не по іменах і по прізвищах, а прізвиська їм даємо. Підходимо до одного хлопця. От, наприклад, у нас там хлопчина, у нього прізвисько Пельмень. Чому йому дали? Він такий здоровий, опецькотий, зачіска в нього така цікава, і говорить він такий говір смішний. Другий хлоп, хлопець, у нього прізвисько Паштет, тому що він з собою в сумці привіз повно банок паштету і ходив по табору, пропонував кожному продати, наприклад. Дуже багато прізвиськ таких, які декому можуть здатися, що вони образливі, але це не так. Тут все робиться для того, щоб можна було всім посміятися і повеселитися. Так, наприклад, як та сама кличка Гоблін, це може здатися комусь, що це образливо, але взагалі-то це смішна, просто хлопчина сам такий цікавий, любить міміку кривити, такий на вигляд цікавий. Та сама кличка Снайпер в одного хлопчини. Тільки в мене ще немає одного. Тому що мені ніяк його не можуть дати, бо не знають. Треба, щоб була причина. От, наприклад, у нас є хлопчина Ян Шарий. Він сам уже, йому вже чотирнадцять чи п'ятнадцять років скоро вже буде, а він сам низенький. А його називають всі Здоровило, називають Здоровило. От так, от, тому що на Січі так було заведено. Здоровому дадуть прізвисько Малий, а малому дадуть прізвисько Здоровило.
Дмитро Білан, хлопчина в нас також з міста Умані, як і я, то йому дали прізвисько Бусол. Бусол взагалі як чапля, вона висока, і він був дуже високий. От так у нас було заведено. І діти не ображаються, тому що тут, ну як, подуються трохи, ми підійдемо, пожартуємо з ним і над ним, і він над нами. Та й нормально. І я не вважаю, що це так образливо, це навпаки має бути смішно і весело. Чим смішніше і веселіше, тим краще для дітей. І, і взагалі-то без жартів не можна.
Тож до будь-якої ситуації радимо вам ставитися з гумором і завжди бути радісними. Прощаємося з вами, до зустрічі у п'ятницю.